Найкрасивіша школярка нашого міста навчається в спеціалізованій загальноосвітній школі номер 6. За такий титул 11 красунь змагались вчора. Організатори вкотре наголосили, перш за все вони хотіли розкрити красу внутрішню, а також інтелект. Ймовірно, це таки вдалося. За словами самих учасниць, конкурс дещо змінив їх розуміння жіночності.
Спочатку, коли я прийшла, я думала, що це буде якісь там, знаєте, дефіле, тобто буде більше на красу. Але коли розпочалася вся підготовка, я побачила, що маємо розкривати красу свого розуму, показувати, наскільки ти розумна, і розкриватися, ну, по-іншому зовсім. Я зовсім поміняла своє ставлення.
Аби розкрити інтелект та свідомість красунь, запросили Вадима Яцишина. Голова громадської організації «Есперо» допоміг школяркам сформувати власні проекти, як зробити життя в Хмельницькому комфортнішим.
Я вам хочу сказати, що вийшло. Підняли проблему якогось зручного і безпечного простору для матусь, для батьків, які гуляють з маленькими дітьми в громадських місцях. Підняли проблему транспорту, сміття, можливості молоді щодо занять спортом на відкритому просторі, залежності молоді від якихось там інтернет-ресурсів чи гаджетів.
Своїми ідеями красуні поділились під час конкурсу «Хмельницький – місто моїх мрій». Крім того, дівчата традиційно підготували візитку, творчі номери. Також конкурсантки дефілювали у шкільних формах з бантиками та дзвіночками. У залі ж зібралась потужна група підтримки із гаслами, плакатами та квітами.
За Аріну Голіняк. Вона гарна, да, і розумна.
За найдорожче, тому що найкраще.
За Діану Колісник.
Тому що вона сама найкраща.
Підтримати свою фаворитку можна було і онлайн. Міс глядацьких симпатій, як виявилось, обирали не лише хмельничани.
Майже 50 тисяч користувачів інтернету всього світу зацікавились, переглянули наш матеріал, переглянули фото дівчата і, власне, проголосували. Ну, проголосувало трохи більше 26 тисяч.
Найчарівнішою школяркою за версією глядачів стала учениця ЗОШ номер 12 Вікторія Бойко. А от корону переможниці одягнули одинадцятикласниці Лоліті Пилипчук. Замість візитки дівчина прочитала реп, потім вразила українським танцем та бажанням облаштувати у місті простір для матусь.